Вітаю, друзі! Хочу представити вашій увазі тренажери КОСТОПРАВ та Дельфін. Вони допоможуть зняти хронічні напруження м'язів при остеохондрозі, при різних проблемах, порушеннях опорно-рухового апарату, хребта. Та якщо у вас тільки нещодавно ці симптоми з'явились, теж буде добра допомога. Самомасаж на цих тренажерах має декілька рівнів складності. Саме простий рівень, ознайомившись з інструкцією, ви можете допомагати собі після напруження, яке отримаєте впродовж робочого дня, якщо ви офісний працівник або водій. Ознайомившись трошки глибше, можна пройти консультацію, навчання, працювати з цими тренажерами, можете вирішувати більш складні питання порушень постави, сколіозу і порушень таких як протрузії, міжхребцеві грижі. Всі питання, зв'язані з захворюванням опорно-рухового апарату, доступні і будуть покращення, застосовуючи цю методику. Важливою перевагою цього самомасажу є, що ви спираєтесь на власні відчуття при виборі дозування навантаження. Таким чином ви зможете уникнути перевантажень та загострень, які можливі при застосуванні інших оздоровчих методик та відвідувань спеціалістів. При серйозних захворюваннях, якщо у вас є сумніви, чи допоможе та не нашкодить вам цей самомасаж, ми пропонуємо вам якісне навчання, консультацію та підтримку спеціаліста-реабілітолога. По вартості одного сеансу у спеціаліста ви тепер маєте можливість будь-коли отримувати сеанси та проходити самостійно курси самомасажу та оздоровлення. Працюємо на костоправі, використовуючи оці виступи. Значить, тут у нас два пальчика для пропрацювання шийного відділу хребта і дві пірамідки для пропрацювання грудного та поперекового відділу. І окремий пальчик для точечного самомасажу. Рекомендуємо починати з шийного відділу. Перша позиція у нас, ми ставимо пальчики масажера таким чином, щоб попасти на м'язи одразу, які кріпляться до затилочної частини черепа. І потрібно дозувати навантаження, тримаючи голову руками. Тобто ручки за голову ми ставимо. От.
Ручки за головою і встановлюємо пристрій під череп таким чином. От. А ручки тримають голову. Ручки тримають голову. Да, ручки тримають голову таким чином. Великі пальці можуть підтримувати пристрій, щоб він не шатався. І з цього положення ми повертаємо голову вправо таким чином, щоб напружений м'яз попав між пальчиком і поперековим отростком хребта. Отримуємо дискомфорт або біль і слідкуємо, щоб біль через там 10 секунд почала зменшуватись. Якщо зменшення болю або дискомфорту не відбувається, це перевантаження. Тобто ви таким чином дозуєте навантаження, щоб біль прямо от під час натиску через 10 секунд зменшувалась, і десь в шийному відділі потрібно 40 секунд до однієї хвилини, щоб відчути, що майже вся біль пройшла. І після того, як ви закінчили в цій точці, ви шукаєте з лівої сторони. Повертаєте голову наліво. І теж так само чекаєте, і відбувається розслаблення. Після цього, як пропрацювали під черепом, ми переходимо в середню частину шиї. Тут у нас є, так само тримаємо ручками голову, у нас є шийний лордоз. Ви можете не відчути, тобто шия у нас вперед має фізіологічний прогибчик. Щоб все ж таки натиснути, ми підборіддя на груди, спрямляємо шийний лордоз і повертаємо, шукаємо спочатку з одної сторони, отримали напруження або біль, розслабили впродовж там минутки і повертаємо в іншу сторону. Так само розслабили середню частину шиї і рухаємося далі на нижню частину шиї, там, де у нас найбільш виступаючий сьомий шийний хребець. От. Тут ми вже пропрацьовуємо завдяки, вже голову не потрібно тримати ручками. От. Ми отаким чином ручки повертаємо спочатку на одну сторону, тримаю так за большой пальчик. От, навантажуємо, пропрацьовуємо шийно-грудний перехід спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони. І після такої роботи ми ручки за голову і розтягуємо м'язи шиї. Піднімаємо підборіддя на груди, розтягуємо шийку своїми ручками, розтягуємо шийний відділ.
10-15 секунд і відпочиваємо. Це ми пропрацювали таким чином шийний відділ, і далі ми можемо рухатися на грудний відділ. Тут у нас добре буде працювати масажер дельфін як підготовка, тому що, бачите, тут у нас всього два пальчика, а тут у нас багато виступів, які розподіляються, і навантаження не таке інтенсивне. Давай поставимо. Вище криж, на поперековий відділ ми ставимо. От. І дельфін повторює ізгиб фізіологічний в попереку, там більше пальчики. От. І на грудний відділ. Щоб збільшити навантаження, да, не дуже зараз відчувається, ми додаємо вагу рук. Ручки згибаються в локтях, і ми шукаємо, робимо такі динамічні рухи, шукаємо найбільше напруження. Спочатку з однієї сторони пропрацьовуємо за счет рухів руками, рухаються лопатки, потім з іншої сторони. Таким чином ми пропрацьовуємо грудний відділ. Як при великих напруженнях цього може бути достатньо. Якщо хочеться глибше піти, то ми після пропрацювання на дельфіні можемо застосовувати вже костоправ. Лягаємо і ставимо костоправ на верхню частину грудного відділу, і ручки так само у нас. Так само шукають напруження, але вже тільки один у нас масажний виступ костоправа працює. Є напруження, напруження уходить, трошки більше тут часу потрібно, десь 1,5 хвилинки. Відпрацювали, зняли напруження і з іншої сторони. І переставляємо пристрій трошки нижче. На ширину його корпуса десь на 5 см переходимо нижче. Значить, можна как-то так как бы переставить себя выше. Да. І ви рухаєтесь підряд з інтервалом 5 см проходите весь грудний відділ. Все так само. І спочатку, значить, з одної сторони дозуєте навантаження самостійно, таким чином, щоб воно уходило, потім з іншої сторони. І потім переходимо до поперекового відділу. На поперековий відділ переміщуємо. Так само ми можемо підготувати трошки. Давай зробимо підготовку на дельфіні. Сідаємо. От. З поперековим відділом ми працюємо за допомогою <clears throat> ножок, які можуть збільшувати навантаження. Якщо ніжки зігнуті, таз повертається таким чином, що навантаження більше. Якщо цього недостатньо, ви можете піднімати ніжки вище, ставити їх на опору, на стіночку, на стульчик, і так у вас буде більше навантаження. І таким чином ми теж можемо на одну сторону, отак ніжки поставили. Так ми пропрацьовуємо з лівої сторони, так з правої сторони, збільшуємо навантаження. Можна одну ніжку брати, ну, в залежності від вашого ступені вашого напруження. Пропрацювали на дельфінчику як підготовка. Можна одразу, ну, в залежності від ваших проблем і вашого напруження. Ставимо потім на костоправ, починайте. <clears throat> Ну, подряд ми зараз йдемо, поступово. Дуже допоможе ефективності, якщо ви будете під час сеансу пропрацьовувати весь хребет, всі відділи. І таким чином от ми ніжки зігнули, і от він стоїть у вас на рівні талії, ви збільшуєте тиск на праву сторону, переміщуєте вагу тіла більше на праву сторону. І так ви пропрацюєте поперековий відділ. І нижче передвигаємося, десь 2-3 позиції до криж, до тазу ми м'язи пропрацьовуємо ось таким чином. Спочатку знаходимо біль і чекаємо, поки вона не відійде. В поперековій частині у нас до 3 хвилин ми можемо знаходитись. І такі <clears throat> червоні лінії, тобто не потрібно довго лежати. Тобто є процес розслаблення, а потім він завершується. Якщо ви продовжуєте лежати, може бути спазмування. Тобто дозуйте, відчувайте самостійно, щоб не було перевантажень. І на костоправі дуже важливо усвідомити, не потрібно кожного дня займатися, тільки через день, для того, щоб відбувалися відновлюючі процеси після глибокої роботи.